Добро здоровечка, товариство! Сьогодні говоримо про нові кросівки Зеленського, в яких його можна побачити практично на всіх подіях за останні два місяці. Тобто, по факту, зараз це його основна пара взуття. І, до речі, це вже третє відео на цьому ютуб-каналі, присвячене кросівкам Зеленського. Попередні два ви теж можете подивитися, посилання будуть під цим відео. І коли всі попередні кросівки я ідентифіковував, просто бачачи їх на ногах, Saucony, Forza, Air Max, Лови, то з цими виникла невеличка проблема і прийшлося трішки помахатися. Такі собі повністю чорні непримітні кросівки, виконані в комбінації гуми і текстилю. Я розумів, що це, скоріш за все, мають бути якісь мілітарі кросівки, але, знову ж таки, це не є специфіка нашого магазину, і тому розібратися було важко. Тут нагадую вам за наш сайт лішоп Store, там ви знайдете весь товар, який доступний в наявності у нашому магазині. Це кросівки, одяг і аксесуари, а також те, чого немає в наявності, в тому числі навіть ці кросівки ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Instagram або Telegram. А якщо ви зі Львова або проїздом у Львові, то заходьте в гості у наш офлайн-магазин по вулиці Джохара Дудаєва, п'ять. Повертаємося тепер до президентських кросівок. Значить, я переглянув трохи фотографій, знайшов якісь особливості візуальні. Якщо говорити конкретніше, це був ось цей логотип. Ну і тоді вже стало зрозуміло, що це кросівки італійського бренду Garmont. А ось ця модель називається дев'ять вісімдесят один Heli. Garmont, як я вже сказав, це італійський бренд взуття, який спеціалізується на аутдорному взутті, причому як на парах для якихось складних гірських походів, так і для прикладу ось таких парах, які призначені для легкого хайкінгу. Плюс до того всього в них є ще лінійка тактичного взуття. Чесно скажу, ніколи не пересікався з цим брендом, тому якийсь відгук відповідно сказати не можу, але якщо у вас був досвід носіння пар цього бренду, то, будь ласка, поділіться ним в коментарях до цього відео. І до чого в мене ще є трішки запитання, але поки без відповідей, це те, що при підготовці до цього відео я натрапив на російські сайти, які теж продають цей бренд досі, причому там свіжі модельки сезону двадцять п'ятого року. І я не хочу тут, звісно, сіяти якусь зрадоньку в сторону президента, тому що це, ну, просто смішно, але з другої сторони я так і не знайшов якогось стовідсоткового варіанту, як перевірити, чи офіційно цей бренд продається на Росії, чи вони якимось чином самі завозять його на болота. Тому, якщо хтось з вас знає, вміє і може перевірити, чи представлений цей бренд на теренах країни-агресора, то, будь ласка, зробіть це і напишіть про це в коментарях. Значить, модель Heli дев'ять вісімдесят один призначена для міста, в тому числі і легкого хайкінгу. Що в такому режимі, як живе Зеленський, тобто це якісь офіційні зустрічі і відвідування, для прикладу, якихось прифронтових міст, досить адекватний вибір. Дизайн цих кросівок максимально простий, непримітний і дійсно, якби не ось цей глянцевий логотип, то Знайти, ідентифікувати їх було би надзвичайно важко, тому що аналогів серед інших брендів, навіть якихось ноунеймів в інтернеті дуже багато. Зазначу також, що окрім ось цієї Full Black версії, є також ідентична версія кросівок лише у кольорі Койот. І так, перше, на що звертаєш увагу, коли береш ці кросівки в руки, це, звісно, вага. Важать вони у сорок другому розмірі, це двадцять шість і п'ять сантиметрів, триста п'ятдесят три грами. Що для лайфстайл кросівок, а це, зазначу, лайфстайл плюс такий легкий хайкінг, доволі адекватна вага. Загалом, як на мене, триста п'ятдесят грам у сорок першому сорок другому розмірі – це така собі золота середина. Все, що важить менше, це вже про якісь технології в плані облегшена піна, менше гуми, не такий цупкий верх і тому подібне. Зовнішня підошва виконана з гуми, плюс агресивний протектор, але сам протектор мені нагадує якісь вінтажні аутдорні черевики чи кросівки, тому що в нових кросівках, де зазвичай найпопулярнішим є підошва від бренду Vibram, а найпопулярнішою у Vibram є модель Mega Grip, так от там всі ось ці зубчики, вони такої гострої, правильної форми. Тут, як бачите, вони такі йдуть більш згладжені, але тим не менше вони теж ідеально підійдуть як і для звичайної ходьби в місті, так і для легкого чи навіть не дуже легкого хайкінгу. Далі проміжна підошва, так званий мідсол, те, що відповідає за амортизацію в кросівках. Тут, як на мене, йде плюс-мінус стандартний EVA. Та, і зовнішня підошва, і ось цей мідсол, вони мають свої технології. Зовнішня підошва в бренду Garmont називається джі ті еф, ось ця мідсол називається Plume EVA. Я спочатку погуглив ці кросівки, там почитав опис, характеристики і так далі, побачив всі ті технології, потім я ці кросівочки отримав, подивився і е, зрозумів, що в принципі я теж можу робити якісь свої кросівки і е, <laughs> мідсоли, протектори називати своїми якимись супермудрими назвами. Можливо, десь в якихось вісімдесятих, дев'яностих роках це можна було назвати технологією, та якась суміш Еви, можливо, тут теж є якась специфічна, плюс <laughs> ось цей протектор. От. Але тим не менше, ну, бренд собі знає, він собі називає, з точки зору маркетингу, можливо, воно працює. Говорю по факту, тут нічого особливого немає. Якщо заміряти дюрометром м'якість самої гуми, то середнє значення тут в районі сорока п'яти, тобто кросівки доволі таки жорсткі. Тепер переходимо до верху, значить, зверху тут комбінація цупкого текстилю плюс прорезинених елементів. Судячи з опису на сайті, тут має бути просто якась неймовірна вентиляція, але по факту це далеко не так. Текстиль чи сітка тут дійсно вентилює, але, як на мене, плюс десять – це просто максимум для цих кросівок, тому що сам цей текстиль, він доволі жорсткий, це, звісно, плюс, тому що це як-не-як кросівки для легкого, але все-таки хайкінгу, але завдяки цьому, що він жорсткий, всередину сюди додали такий суцільний підклад. Тобто, якщо от взяти, наприклад, шкарпетку, обрізати десь от ось так до половини і от сюди її додати, от всередині якраз під ось цим всім верхнім шаром йде окремий шар такої суцільної, ну, скажімо так, напівшкарпетки. Вона, звісно, додає в комфорті, в тому плані, що ваша нога не відчуває ось цих всіх швів, з'єднань і так далі. А повірте, якщо ось так палець запхати між ось цією напівшкарпеткою і верхнім шаром, то там просто твориться казна що, купа всяких нерівностей, горбиків, швів. Коротше, якщо би цієї напівшкарпетки не було, то були би ноги тієї людини, хто їх буде носити, бідні. А так вони додали цю напівшкарпетку, до зручності це додало, але додало, відповідно, і інший шар, який перешкоджає якраз вентиляції. Тому весна, осінь точно так, літо ні в якому разі в них буде дійсно дуже жарко. Щодо ось цих прорезинених елементів, які розташовані по всьому периметру верху, по-перше, вони зроблені для того, щоб захистити вашу ногу від всякого роду механічних пошкоджень. І загалом тут все супер якісно. В цьому випадку відчуття такої якості і надійності дійсно присутнє. За фіксацію в цій парі відповідає система швидкої шнурівки, яка складається з двох люверсів в передній частині стопи, двох люверсів у верхній частині стопи, між ними розташовані петельки. Також плюс, великий плюс. В передній частині стопи присутня додаткова резинка, куди зручно якраз сховати шнурки після того, коли ви взули кросівки. Між системою швидкої шнурівки і язичком розміщена така цупка сітка, яка буде запобігати потраплянню всяких гілочок, патичків, всякого додаткового сміття, коли ви будете хайкати в цих кросівках. Сам язичок тонкий, цупкий, він не має ніякої додаткової набивки і, до речі, він з'єднаний якраз з ось цією напівшкарпеткою, створюючи таку собі суцільну конструкцію. Що стосується інтер'єру цих кросівок, то набивки в п'яточній частині і по сторонах достатньо. Сам матеріал – це доволі такий стандартний текстиль, особливо, чесно скажу, довіри він не викликає, але ну вже як є. Ну і п'ятка, як бачите, теж дуже добре зафіксована, присутня термополіуретанова вставка всередині. Ну, в принципі, для такого типу взуття це логічно. Щодо устілки в цій парі, то вона, в принципі, доволі непогана. По-перше, вона має бокову підтримку, по-друге, в ній доволі багато піни. І незважаючи на те, що проміжна підошва в цій парі доволі така тверда, то устілка, от навіть якщо її положити сюди і попробувати попродавлювати, вона створює ось цей додатковий ефект такої м'якості, додаючи тим самим і в комфорті. Тепер щодо вартості цих кросівок. Значить, на офіційному сайті в Європі коштують вони сто тридцять євро. І, як на мене, це, в принципі, доволі адекватний прайс, як за такі кросівки. Тут немає якихось там супер наворочених крутих технологій, але, в принципі, зроблені вони досить якісно, вони зручні, вони стабільні, вони добре сидять на нозі, ніде ніякого дискомфорту нема. Тобто, в принципі, пара Непогана. За ними просто доглядати, це full black версія, тут цупкі матеріали, тобто вологою серветкою протерли чи десь там щіточкою підчистили, і вони як нові. Ну і повернемось до того, що зараз це основні кросівки Зеленського, в яких він ходить там останні два місяці. В принципі, можете самі погортати фотографії, практично кожна зустріч, кожна якась подія, він завжди появляється в цій парі. Я не думаю, що в нього їх є декілька. Хоча, звісно, всяке може бути. Щодо цієї пари, то, в принципі, як на свої гроші, це доволі непогана пара взуття. Я впевнений, що вони будуть довго носитися і в президента, і у вас, якщо ви їх все-таки купите. Але перед тим, як купувати, будь ласка, дочекайтеся, <laughs> щоб хтось написав в коментарях, чи не продається цей бренд офіційно в Росії, не спонсоруйте країну-терориста. Ось таке от получилося відео. Якщо воно сподобалося, то не забудьте поставити лайк, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, будете точно знати більше за кросівки. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!